Потрібно поставити У на місці всіх пропусків у рядку. Було в Києві після голосного перед наступним приголосним. Лежала в шухляді після голосного перед наступним приголосним. Плавала у воді. Чому? Чому написання першого і другого сполучення відрізняється від третього? Запам'ятайте, якщо наступне слово у вас починається з літер В, Ф або буквосполуки, у якій другою стоїть літера В, ТВ, СВ, ХВ тощо, ви завжди будете писати У. Знімки у фотографа. Наступне слово починається з Ф. Ліси у хвої, бо у слові другою стоїть В. Читати після голосного вголос В. Перерва в навчанні після голосного перед приголосним. Їхати у вагоні перед В. Десь у річці між двома приголосними. Бути у формі, бо наступний Ф. Осінь у Каневі між двома приголосними. Допоможе увійти перед В пишемо У. Гуляв у лісі між двома приголосними. Улюблений учитель після приголосного. Блиск в очах. Пишемо прийменник «ви», оскільки уникаємо збігу голосних. Літеру У треба писати на місці всіх пропусків у рядку. Написати у Твіттері. Ми з вами вже пригадували, якщо в наступному слові другою стоїть літера В, то завжди пишемо У.
Підніматися в гори після голосного перед приголосним. Постукав у вікно між двома приголосними. Зайти у Фейсбук, бо перед Ф. Написала у творі друга В. Переміг у змаганнях між двома приголосними. Обговорити у Вайбері перед В. Поглянути вгору. Після голосного слово починаємо з приголосного. Проживає у Фастові перед Ф. Разом з учителем. Після приголосного починаємо слово з У. Списалися в телеграмі. Після голосного перед наступним приголосним. Відпочивала у Сваляві, бо друга літера В. Дякував усім після приголосного. Фестиваль у Полтаві між двома приголосними. Зареєструвався в Інстаграмі між двома голосними. Тобто літеру У на місці всіх пропусків рядку ми написали у варіанті Б. Прочитайте уривок. Літеру У слід писати на місці всіх цифр, окрім. Тобто літеру В нам потрібно знайти. Людина велична у своїх крайнощах. Пригадайте, якщо у слові другою стоїть В, пишемо У. У мистецтві після розділового знака перед наступним приголосним. Коханні, самопожертві, у відданості. Знову ж таки, після розділового знака перед наступним приголосним. І в егоїзмі. А ось тут між двома голосними напишемо літеру В. І перевіримо цифру 5. Початок речення перед наступним приголосним пишемо У. Тобто наша правильна відповідь – це цифра 4 і літера Г.